Сьогодні в Україні президент США вимагає від Путіна визнати легітимність виборів в Україні та переконати бойовиків на сході України припинити насильство. Лідери країн Великої Сімки вперше зустрілись без Путіна та радились, що з ним робити. Законодавці називають російську агресію загрозою національній безпеці США та вирішують, як допомогти Україні. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Президент США Барак Обама та прем'єр-міністр Великобританії Девід Камерон заявили, що Москва має визнати новообраного президента України Петра Порошенка, інаугурацію якого заплановано на суботу, сьоме червня. Москва, домовляйся з Порошенком, радить Обама. Сьогодні він підбив підсумки засідання Великої Сімки щодо кризи в Україні. Путін має кілька тижнів, каже президент США, щоб проявити добру волю та примусити бойовиків на сході України скласти зброю. У протилежному випадку на Росію чекають секторальні санкції, розповідає Тетяна Ворожко.
Russia needs to seize that opportunity.
Росія має використати нагоду, якою є обрання президентом Петра Порошенка, визнати його законно обраним лідером України та почати працювати із владою.
Russia needs to recognize that President-elect Poroshenko is the legitimately elected leader of Ukraine and engage the government in Kiev.
З огляду на вплив Москви на бойовиків, які діють в Україні, Росія відповідає за те, щоб переконати їх припинити насильство, скласти зброю та розпочати діалог з урядом.
Given its influence over the militants in Ukraine, Russia continues to have a responsibility to convince them to end their violence, lay down their weapons, and enter into a dialogue with the Ukrainian government.
З іншого боку, якщо провокації з боку Росії продовжаться, з тих розмов, які відбулися на саміті Великої Сімки, стає зрозуміло, що країни Сімки готові до нових санкцій проти Росії.
On the other hand, if Russia's provocations continue, then it's clear from our discussions here that G seven nations are ready to impose a me, David, my fellow leaders to ensure that we're in lockstep going forward.
Обама повідомляє про курс на посилення НАТО у Центральній та Східній Європі, а також зменшення енергетичної залежності цих країн та країн Великої Сімки від Росії.
Recognize uh, Poroshenko is the legitimate leader of Ukraine. Cease this.
Додає, Велика Сімка допоможе Україні диверсифікувати джерела енергоресурсів. Президент США наголошує, вже те, що Путін не відкинув результати виборів президента України, може бути ознакою зміни курсу Кремля. Але чи це так, покажуть його вчинки.
One of the important things that came out of this meeting today was uh, the recognition on the part of all of us that we can't simply allow drift.
Одна з важливих подій на сьогоднішній зустрічі – це визнання усіма нами, що ми не можемо дозволити збереження статусу кво. Той факт, що Росія відвела якусь кількість солдат від кордону, але при цьому дестабілізує Україну приховано, а не відкрито, не означає, що ми можемо дозволити три, чотири, шість місяців насильства на сході України.
The mere fact that uh, some uh, some Russian soldiers have moved back off the border and that uh, Russia is now destabilizing Ukraine through surrogates rather than overtly and explicitly.
Протягом наступних тижнів ми побачимо, що зробить Путін, і якщо він не змінить курс, ми вдамося до дій.
Um,
Про все це президент США, вірогідно, особисто скаже Володимиру Путіну.
for Mister Putin to take, uh, seize this moment.
Обама заявив, що хоча зустріч із президентом Росії не запланована, вона тим не менш може відбутися. Тетяна Ворожко, Голос Америки.
Лідери країн Великої Сімки вже другий день обговорюють питання російського втручання в Україні. Вперше за сімнадцять років засідання відбувається без представництва Росії, які відмовляють у місці у цьому престижному клубі через окупацію української території. Лідери міжнародної спільноти сподіваються, що додаткових санкцій запроваджувати не доведеться і конфлікт вдасться залагодити через діалог. Утім, останні заяви Крим Кремля дають підстави сумніватись в успішності мирних переговорів, розповідає Ярина Матвійчук.
Це засідання мало відбуватись у форматі восьми країн ще на початку року. Утім, один із цієї групи порушив правила, а тому змушений був лишити клуб лідерів найбільших економік світу. Відтак славна вісімка перетворилась на велику сімку уже без президента Росії Володимира Путіна. Його міжнародні колеги виступають проти російської агресії та стають на захист України. Після саміту голова Європейської ради Герман Ван Ромпей заявляє, що усі члени Великої сімки визнають легітимність новообраного президента України Петра Порошенка і покладають надії, що він врегулює військовий конфлікт в Україні. Водночас Ван Ромпей озвучує вимоги Великої сімки до колишнього партнера по клубу Росії.
We expect Russia with him as president of Ukraine, and we urge Russia to accelerate the withdrawal of its military forces from the border with Ukraine, stop the flow of weapons and militants across the border, and to exercise its influence among armed separatists to lay down their weapons and renounce violence.
Велика Сімка сподівається, що Росія співпрацюватиме з новообраним президентом України та закликає російську владу пришвидшити відведення військ від українсько-російського кордону, зупинити потік зброї та військових через кордон до України і використати свій вплив на озброєних сепаратистів, щоб вони склали зброю та припинили насильство.
У Брюсселі Велика Сімка погодилась координувати свої дії, щоб змусити Росію зупинити агресію проти України, включно із можливим запровадженням додаткових санкцій. Канцлер Німеччини Ангела Меркель наполягає, що необхідно розв'язати українську проблему виключно діалогом і переговорами. Утім, вона розуміє, що до залагодження конфлікту ще далеко.
Es geht darum, deutlich zu machen, dass wir Lösungen über Gespräche wollen und dass wir nur dann zu anderen Mitteln greifen müssen, wenn solche Gespräche keinen Erfolg haben.
Важливо дати зрозуміти, що ми хочемо вирішення цієї проблеми через діалог, і ми вживатимемо інших заходів виключно у випадку, якщо діалог не матиме результату.
Aber die Hoffnung und auch die Erwartung ist doch, dass wir über die Gespräche, über die diplomatischen Kontakte Erfolg haben werden.
Утім, ми сподіваємося, що через дипломатичні контакти, через перемовини цей діалог буде успішним. Обрання нового президента України, легітимність кого визнали спостерігачі О Б С Є, ще не кінець усіх проблем у даній ситуації.
Es ist aber ganz offensichtlich, dass mit der Wahl eines neuen Präsidenten in der Ukraine die Rolle der O S Z E
Необхідно вжити багато подальших кроків.
Успіх у діалозі з Росією важко прогнозувати, адже президент Путін, якого Велика Сімка нині бойкотує, не вибирає слів, звинувачуючи своїх партнерів у брехні. Водночас Володимир Путін каже, що відкритий до діалогу.
Они врут. Никаких вооруженных сил, никаких инструкторов российских на юго-востоке Украины не было и нет.
Вони брешуть, жодних військових російських інструкторів на південному сході України немає. Не було і нема. Найагресивнішу, найжорсткішу політику на захист власних інтересів, як це розуміють американське керівництво, проводять Сполучені Штати.
Самую жесткую политику в защиту своих собственных интересов, так как понимают это американские руководители, проводят именно Соединенные Штаты.
І це з року в рік.
Причем из года в год.
Наших російських військ практично за кордоном немає.
А наших войск за границей нету практически российских.
Американські ж війська є скрізь у світі, скрізь є американські військові бази.
Американские войска везде за границей.
Президент США Барак Обама напередодні візиту до Європи заявляв, що не буде зустрічатися із президентом Росії. Утім, Володимир Путін вважає, що українська криза тут ні до чого.
У нас, у меня нет оснований полагать,
У мене немає підстав вважати, що він, Барак Обама, не хоче зі мною зустрічатися. В кінці кінців це його вибір. Я готовий до діалогу і вважаю, що діалог – найкращий спосіб звести мости.
Міжнародні лідери в Європі все ж мають можливість перетнутися і поговорити про Україну. Усі вони у Франції після саміту беруть участь у відзначенні висадки союзних військ у Нормандії. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Події в Україні сьогодні обговорювали і на Капітолійському пагорбі. Комітет з закордонних справ Сенату вирішив детальніше розглянути ситуацію за результатами президентських виборів і виробити нову стратегію допомоги Україні та боротьби з російською агресією.
Ways. So in the short term, you know, the pressure, additional sanctions on Russia.
Експерти, переважна більшість яких побувала в Україні в останні декілька тижнів, зійшлись у тому, що криза, пов'язана з агресією
Increasing energy dependency on Russia.
They're gonna need technical assistance.
Росії в Україні, створила нові серйозні виклики для США та Європи.
They're gonna need equipment. They're gonna need.
Порушення українського суверенітету, намагання дестабілізувати Україну та спонсорування тероризму на Сході поставили Росію поза законом у світі. Російська агресія – це не лише проблема України, а, як зазначили на слуханнях сенатори, є найбільшою національною загрозою для США від часу терористичних нападів одинадцятого вересня дві тисячі першого року.
In my view, there are three things that are crucial for Ukraine's future.
На мою думку, є три ключові моменти для майбутнього України.
President Poroshenko must build a Ukrainian government that is capable, transparent, accountable, and strong enough to meet both foreign and domestic challenges.
По-перше, Петро Порошенко має сформувати прозорий та відповідальний уряд, щоб впоратися із зовнішніми та внутрішніми ризиками.
Second, the Ukrainian government will have to accommodate restive citizens in the East while gaining control from foreign directed forces elsewhere.
По-друге, цей уряд має задовольняти потреби усієї України. І третє, українська економіка має бути відновлена, включаючи зменшення енергетичної залежності.
And thirdly, the Ukrainian economy must be resurrected, including decreasing energy dependency on Russia.
У результаті побудова вагомої, успішної України, яка може захистити свій суверенітет, є незавершеною справою епохи холодної війни, і ця справа вимагає тісної кооперації Конгресу, адміністрації та союзників.
At the end of the day, the creation of a viable, successful Ukraine, capable of preserving its sovereignty, is an unfinished legacy of the Cold War and will take time.
Short term, pressure, additional sanctions on Russia.
Експерти зазначили декілька напрямків, у яких необхідно допомогти Україні.
We, we've got to get Russia to be.
Деякі з них – допомога у зміцненні державних інституцій, проведення реформ, боротьбі з корупцією та налагодженні ринку ефективного використання енергоресурсів. Експерти наголошують, що США мають використовувати свою економічну силу у протистоянні з Росією.
Recognize that President-elect Poroshenko is the legitimate.
Our strength against Russia is our economic strength. I think that's where we can stop Russia more effectively, and I think sanctions are by far our best weapon.
Наша сила у боротьбі з Росією – це наша економічна потуга. Економічно ми можемо зупинити Росію ефективніше.
We always talk about the terrorists attacking us asymmetrically where we're weak.
Я вважаю, що санкції є нашою найефективнішою зброєю.
Uh, where Russia's weak is its economy, and sectoral sanctions that I think everybody here supports, done intelligently and quickly.
Слабким місцем Росії є її економіка. Введення секторальних санкцій терміново і з розумом може мати великий ефект.
Окрім термінового накладення більш вагомих санкцій на Росію та її економічної ізоляції, експерти радять американському уряду допомогти Україні в укріпленні східних кордонів України з Росією та надати військову техніку та військових експертів для тренування українського війська.
Pfeiffer just said, the Strategy that Putin is following remains the same.
Стратегія, якої дотримується Путін, залишається незмінною.
Destabilize Ukraine and ensure it can never be a sovereign country able to choose its own future, I believe would be with the West, uh, and defend itself against falling under Russian sway.
Він намагається дестабілізувати Україну, щоб вона не могла суверенно вибирати напрямок свого розвитку та захистити себе від перетворення у сателіт Росії. Тому ми мусимо зробити додаткові кроки. Адміністрація цього тижня оголосила декілька важливих ініціатив.
Thus, at the second level, we need to look at additional steps.
Сенат запропонував законопроект про попередження російської агресії.
The administration has announced a number of big moves this week.
На мою думку, ми повинні надати Україні військову техніку та радників, щоб допомогти українцям боротися із бойовиками на Сході.
Uh, the Senate in the draft uh, uh, Preventing Russian Aggression Bill has come up with others. I have my own. I'll just touch on a few.
Також ми повинні направити серйозну військову техніку та розмістити військових на кордонах НАТО на Сході.
First of all, uh, I would second uh, Ambassador Pfeiffer. We need to provide not just M R Es, although they're needed, but uh, weapons and advisory teams to help the Ukrainians deal with this insurgency in the East.
Ми обговорюватимемо надання економічної допомоги, і вона принципова, але президент Порошенко мусить взяти на себе велику частку роботи у цьому напрямку. Ми також повинні допомогти Європі позбутись залежності від російського газу.
We have much experience, alas, in stability operations. They need to know how to use military
Експерти та законодавці погодились з тим, що допомога Україні не
Short-term, you know, the pressure, additional sanctions on Russia. You know, we, we've
Energy dependency on Russia.
повинна залежати від дій Росії і має бути надана негайно.
But at the end of the day, the creation of a viable, successful Ukraine capable of preserving
Ви дивитесь «Час-Time». Продовжуємо випуск. Китай, як зростаюча міжнародна потуга, має свій погляд на події в Україні. Він утримується від прямого засудження дій Росії, водночас намагаючись використати кризу на свою користь. За останні двадцять п'ять років, відколи розпочалось звільнення Східної Європи від комунізму, Китай пройшов свій шлях розвитку. У час, коли Польща помпезно відзначила проведення перших вільних виборів, китайська влада намагалась присікти будь-які намагання відзначити сумні роковини придушення протестів на площі Тяньаньмень. Як пам'ятають китайці події двадцятип'ятирічної давнини, з'ясовував кореспондент «Голосу Америки» Білл Айда. Розповідає Олександр Яневський.
На площі Тяньаньмень та широкому проспекті, що веде до неї, у ці дні тихо та безлюдно. Щороку китайський уряд докладає чимало зусиль, щоб про події тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року говорили якомога менше. Влада навіть блокує міжнародні канали новин, коли ними повідомляється про події на площі Тяньаньмень. Мовлення відновлюється, як тільки з ефіру зникають сюжети, присвячені подіям двадцятип'ятирічної давнини. Натомість державні канали акцентують увагу на офіційних зустрічах, кількості зібраного врожаю на півночі країни та проблемах навколишнього середовища. Сумна річниця повністю ігнорується державними медіа. Однак китайське видання Global Times опублікувало невелику редакторську статтю на цю тему. На сайті FreeWeibo, який показує цензуровані повідомлення соціальних медіа Китаю, видно, що про ювілей ще не остаточно забули. Пам'ятають про події на площі Тяньаньмень і перехожі на вулицях Пекіна. Втім, не всі. Оскільки влада Китаю надзвичайно чуттєва до висвітлення тих подій, знімальна група «Голосу Америки» не знімала обличчя людей, яких інтерв'ювали.
Багато хто з молодих людей не знає про те, що відбувалося на площі Тяньаньмень чверть століття тому. Дехто запитував, в якій країні це сталося, а дехто пам'ятає події тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року значно краще.
Вранці я був у Пекіні недалеко від того місця. У другій половині дня почув, що танки та війська увійшли до міста. Це було жахливо.
Ті, хто був дуже молодим двадцять п'ять років тому, дізнається про події від дорослих.
Вони сказали, що площа Тяньаньмень була заповнена студентами, і що пізніше всюди була кров.
Цього року китайський уряд вжив багато заходів, щоб припинити розмови про річницю подій. Багатьох активістів напередодні арештували, про що на вулицях Пекіна мало кому було відомо. Обговорення цієї теми можливе лише у приватному порядку. З розмов дізнаємося, що не всі занепокоєні проблемою придушення прав і свобод людини в Китаї. Дехто вважає, що все гаразд, а багатьох ця тема взагалі не цікавить.
Подивіться на всіх іноземців, які приїжджають сюди з родинами. Їх не було б тут, якби країна не була б вільною.
Це правда, що тут немає свободи, але це реальність. Якщо ви живете у цій країні, вам слід дотримуватись правил та бути впевненим, що основні потреби задоволені.
Все йде так, як говорить китайський уряд. Сьогодні суспільство нічим не відрізняється від епохи імператорів.
Незадоволені будуть завжди, але чим переймаються більшість людей, так це жити у мирі та спокої.
Китайський уряд говорить, що він вже виніс вирок політичним потрясінням вісімдесятих, і тут більше немає про що говорити. Офіційний Пекін також стверджує, що в Китаї відсутні дисиденти, є лише порушники закону. Олександр Яневський, Голос Америки.
Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також у мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час тайм крапка ком. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра.